Клінкер коштує 490 гривень квадрат. Монтаж його коштує приблизно 400-500 гривень за квадратний метр. Тобто, дивлячись, який майстер, як скільки бере. Ну, відповідно, від сложності роботи. Тобто, якщо просто рівна поверхня, тут, ну, в принципі, це буде мінімально 400 гривень, тому що воно затягнуте клеєм, воно вже все рівно. Якщо у вас буде якісь там горбище, да, треба буде десь його протягувати клеєм, можливо, чи у вас якісь там колона, це, ну, там, відповідно, буде більше. Ну, круглі колони, я собі криницю робив, круглим, ну, круг, да, це реально там треба брати, наверное, гривень 500 за квадрат, не менше, це 100%, тому що воно кругле, треба його гнути, ну, трошки незручно якби клеїти. Але один листок взяв, пів квадратного метра в тебе відразу вже приклеюється, і наскільки, ну, воно виходить, швидко буде зароблятися. Тобто гібкий клінкер взагалі від 430 гривень квадратний метр, саме ось такий 490, в плівки, якщо, то в плівки буде по 540 гривень квадратний метр. Кольори є різні, є сірий, оранжевий, там, та близько 100 відтінків різних кольорів. Тобто на це подивитися на сірий, темніший, світліший, там скільки їх, відтінків 4, мабуть, десь тут є. Так що кому треба гібкий клінкер, звертайтеся, відправляємо новою пошти по всій Україні.